Всім привіт! Сьогодні в нас середа, мій вихідний день. Сьогодні чотирнадцяте травня двадцять п'ятого року. Як ви гадаєте, куди я йду? Зараз е, пів на сьому вечора. А я йду швидки, швидкою, швидкою ходою. Така собі спортивна зарядка. А, я зібралася сьогодні засняти а, захід сонця на Атлантичному океані. Я не знаю, чи в мене це вийде, тому що він о двадцятій двадцять, здається, чи двадцята тридцять сонце сідає. І е, назад, поки ми повернемось, це буде ще двадцять-тридцять хвилин машиною. І мені ще тут треба йти від гейту до будинку, йти тридцять хвилин, ну, двадцять тридцять. А тому, знаєте, таке собі, <laughs> не знаю, як воно буде. Тобто я так пізно не поверталася ще, по ком'юніті ще не гуляла. Хоча мені говорять, що тут гуляють, народ, все. Ну таке, пам'ятаєте, я в попередньому відео розповідала про рисів, про койотів. От, тобто сьогодні назад я так відчуваю, якщо буде все добре, я ввімкнуся і разом з вами буду йти назад, повертатись по вулиці. І так, вертаюся, іду разом з вами. Ну, як бачите, е, ну, фонарі світять, все добре, машини їздять, це теж дуже добре. Е, приємна погода дуже. Вперше я була біля Атлантичного океану саме в такий час е, вечірній. Захід сонця, звичайно, ми не побачили, тому що, ой, тому що воно заходить в іншій стороні. Я вже коли підходила, коли собі уявила мапу, карту, ну, мапу, да, а, і просто собі згадала, де ж захід, де схід, в якій стороні знаходиться Атлантичний океан, а де сонце заходить. Я вже тоді зрозуміла, що ні, <laughs> що Oksana прям отакого, знаєте, сонця, заходу сонця прям із красивим, щоб воно заходило з океану, ти не побачиш, на жаль. Ну, ладно, то таке. Так, слухайте, я перепрошую, попереду темно. Давайте трошки посмієтеся зі мною, добре? Я ось з вами буду йти, знімати. Я не знаю, чи мені, звичайно, допоможе зйомка. От, але все-таки якось я йду, сама з себе сміюся, відволікаюся, коли з вами ось балакаю. При тому, що я йду Ну, по дуже обжитому ком'юніті. Але тут дуже багато зелені, дуже-дуже багато. Хочу вам сказати, що насправді не так світло зараз, от мені, от я тут іду в цій частині, не настільки світло, як це видно на камері. От, от зовсім не настільки, камера підсвічує, вочевидь, да? Ой. Я запитувала просто, як народ тут гуляє. Да, вони ввечері прогулюються парами. Тут люди різного віку, дуже багато таких, кому конкретно за тридцять, так сорок, і далі туди п'ятдесят, сімдесят і так далі. І вони парами гуляють. Зараз така, такий період настав, що вдень особливо не прогуляєшся, лише тільки можна це зробити або прям рано-рано вранці, або ось, наприклад, як зараз, то ввечері. От. Зараз, до речі, я оце йду, і у нас двадцята година тридцять хвилин, тобто половина десятої, пів на десяту. Були ми біля океану, багато дуже людей, великі хвилі. Я не купалася, я навіть я й не збиралася купатись, тому що все-таки, ну, вже пізно було. І перший раз заходити в океан і так пізно ввечері, наче мені не хотілося. Це буде якось наступного разу, коли це буде день. Таке, ну, сьогодні люди купалися, дуже великі хвилі були, то ем, серфінгістів було так достатньо. З собачками бігають люди, теж прогулюються і просто бігають вздовж океану. Я там вже трошки прогулялася і потім згадала, що треба йти і дихати, дихати повітрям. До речі, машиною п'ятнадцять хвилин від нас туди їхати, недалеко. Вам, на жаль, не буде чутно звуку цієї пташки, яка починає свій спів у двадцять один тридцять і закінчує його у п'ять тридцять ранку. Тобто всю ніч, уявляєте собі? І вона ще без перестану, і таке враження, що наче, знаєте, хтось такою пльоточкою, так пльоткою, наче хлеще там на вулиці. І вона біля нашого будинку прям дуже-дуже близько. Якщо я відкриваю вікно, щоб свіже повітря вночі заходило, то взагалі вона не закривається, вона оце як півдесятої вечора починає, так пів шостої дня закінчує. Ой, ну таке пі... пізнє ком'юніті таке я ще не знімала, звичайно. Я колись із зумби йшла о восьмій годині, але не в дев'ять двадцять. Ось ідемо. Буде що згадати.
Інколи мені хочеться, е, знімають, коли такі відео, то хочеться поставити якусь музику гарну. І хай вона буде, знаєте, потім з часом для себе, коли-небудь подивитися за чашкою кави, розслабитись. Але, на жаль, YouTube не всі пісні, не всю мелодію, музику пропускає. Треба обирати. Ой, Боже, як пахне. А що ж пахне? Наче наша черемха. Ну, тут черемхи немає, але є дерево дуже схоже на неї. До речі, магнолії, тут так пахнуть магнолії. Я дивлюся, тут магнолії прямо от як дуби, як, ну, як дикі дерева, як звичайні. У них такі великі, великі дуже квітки. Іду разом з вами, ви мені допомагаєте. Ну, до речі, ем, приємний такий вечір. Ну, от, знаєте, от з приводу погоди, з приводу, це ж вже дев'ять двадцять, дев'ять тридцять десь вечора. І, ну, не прохолодно, ось так. Я з собою взяла, тяну ось сумку, у мене там така кофтинка спортивна, більш плотна. На мені така, наче вітровочка тонесенька. І щоб ви розуміли, я навіть я не одягла ні ту, ні ту. Ну, не жарко, звичайно, але й не прохолодно. Ну, легше, вже не так, як вдень, але прохолоди ще немає, отої справжньої. Українського повітря, звичайно, не вистачає. Красиве ком'юніті вечірнє, красиві вогні. Люди прогулюються, як я й казала. Звуки ночі. Ну, як ви зрозуміли, мені вже не страшно, тому що йде попереду родина, вони бігали, зараз прогулюються просто. Та я вже тут зрозуміла, що ну, нормально, що тут ввечері дійсно можна гуляти до пізньої ночі. Я просто, я так розумію, що за роки війни в, в Україні я відвикла від нічних прогулянок. Я і раніше не сильно там гуляла вночі, а це як війна почалася, то тим паче, от, мабуть, в тому причина. Я дуже давно не гуляла вночі.